To stop their transition game, to slow them down.
Сьогодні ми намагалися зіграти у повну силу, намагалися завадити їхній швидкій грі, пригальмувати якось їх атаки. Думаю, це була непогана гра для нас. Так, шансів на перемогу у нас, схоже, не було. Але суперник був дуже сильним. Вони грали потужно, добре захищалися, а у нас було чимало втрат, після яких суперники таки тікали у відрив. Зупинити їх було дуже важко.
Fast break.
Well, it's been a great experience for us to be in our first World Championship.
На цьому чемпіонаті світу ми здобули небувалий досвід. Хочу привітати чотири команди нашої групи, які кваліфікувалися до наступного раунду. Щодо США сьогодні, то я задоволений тим, як ми трималися три чверті. Ми трималися на відстані 12-15 очок, але потім пішли втрати. У підсумку у нас вийшло 19 втрат за матч.
We turned the ball over
З таким показником важко розраховувати на щось, особливо з таким суперником. Чи не кожна втрата конвертується у очки в відриві. Коуч Кшижевський і весь їхній тренерський штаб провели неймовірну роботу за тривалий час. Вони зробили дуже багато для саме цього складу збірної. Вони дійсно класні. Класні. Вони дуже потужні на підбираннях, вони чимало здобувають очок з других спроб, у них є кому виконати кидок, є ким закрити зони позаду. Сьогодні пройти до наступного раунду нам було не під силу. Але і своєю командою я можу пишатися тим, що ми зробили цього року. Баскетбольні боги не дали нам повною мірою відчути смак наступного раунду. Зараз це виглядає так, що лише одне очко могло схилити ситуацію в наш бік. Це демонструє значення кожного володіння м'ячем, кожного штрафного, кожного підбирання у нападі. Коли у тебе вже немає цієї можливості, ти відчуваєш різницю. У нас була можливість змінити щось вчора у грі з Новою Зеландією, яка грала краще. Вони стартували з трьома поразками, їх можна ставити як зразок концентрації, як зразок боротьби до останнього і того, як тренерам вдалося налаштувати команду.
when you don't get a chance to go on by 1 point. I think that they have a really bright future.
У нас є молоді гравці, на яких чекає прекрасне майбутнє незабаром. У нас є ветерани, такі ось як Макс. Скільки тобі зараз? Він ветеран, який виглядає молодим, 27 років. Він може підтвердити, що я це говорю серйозно. Ми разом почали працювати 4 роки тому, а зараз такі, як він, мають давати напрямок більш молодим гравцям. У нас є баскетболісти, які раніше ніколи не грали за національну команду, і я сподіваюся, що вони бачать результат роботи цих хлопців, і якщо вони долучаться до цієї групи в майбутньому, то команда може стати цікавішою і далі торувати свій шлях. У нас є шанс втримати ці тенденції, але це дуже непросто. Я гадаю, що усвідомлення того, наскільки важко досягти рівня чемпіонату світу, до багатьох прийшло лише зараз.
So they got a chance.